Дякую, шановні колеги. Я сьогодні працюю на Донеччині і на Дніпропетровщині. Хочу подякувати, власне, керівнику ОВА, керівництву міста, колективам, які працюють в сфері ветеранської політики, бо саме зараз завершилася нарада з питань ветеранської політики, де керівники районів, керівники територіальних громад, громадські організації, наші незламні титани, які теж були присутні, власне, обговорювали проблемні питання, які їх турбують у формуванні регіональної політики. Бо, очевидно, в Києві є бачення і стратегії, і тактики, але на місцевому рівні особливо видно ті прогалини, ті недопрацювання, які є у законодавстві, які є у державних програмах, які є у співфінансуванні, у можливостях міжнародних партнерів. І ми сьогодні маємо багато конкретних результатів, за які я хочу подякувати. Також хочу виокремити і зробити величезне, величезне дякую сказати, власне, тим проектам, які, я вважаю, мають бути масштабовані на всю Україну. Я, власне, згадала проект «Титани». Це проект обласної військової адміністрації, який залучає наших хлопців, демобілізованих хлопців, які своїм прикладом, рівний рівному, їдуть в громади, стають керівниками ветеранських напрямків, ветеранських управлінь, ветеранських відділів, стають психологами, стають плечем і опорою нашим демобілізованим ветеранам в громадах. Вони чують один одного, вони мають авторитет і слова, і діла, і ми, як держава, повинні підтримати цей проект. Я буду його рекомендувати на всеукраїнському рівні, я буду його просити масштабувати на всеукраїнському рівні, бо це те, що робить Дніпропетровщина, і вона є флагманом у цьому. Також хочу відзначити проект Кривого Рогу «Я ветеран». Мені дуже імпонує, власне, робота, яку провели в Кривому Розі щодо організації і координації зусиль бізнесу Кривого Рогу, а зараз це уже більше 600 підприємств і організацій, які долучилися до картки «Я ветеран», так, коли людина приходить, є ветераном або членом сім'ї ветерана, приходить в ЦНАП, отримує таку картку, і майже 600 і більше підприємств надають знижку включно до 45-50%. Це дуже важливо, що людина відчуває, що вона не сама, що її поважають і не словом, а ділом допомагають. Також я хочу подякувати Дніпропетровщині за найбільшу кількість є ветерану у Україні. Це найбільша кількість в ЦНАПах, власне, місць, де приймають ветеранів як єдине вікно щодо надання адміністративних, юридичних, більше 700 послуг всього охоплює оця програма. Вона є всеукраїнською, але Дніпропетровська область є першою і найбільшою за кількістю, власне, тих точок «Є ветеран» в Україні. І я сьогодні була в міському ЦНАПі, в міському центрі «Є ветеран», і я бачила і чула вдячні слова ветеранів та членів їх сімей, вдячні слова наших ВПО і людей пенсійного віку, які дякували за такий хороший сервіс. І, звичайно, ми будемо масштабувати практики, які демонструє Дніпропетровщина на всю Україну, тому що тут є чим повчитися, є чого повчитися, є чим пишатися. І Дніпропетровщина, власне, є серед лідерів, серед тих, хто дійсно не словом, а ділом дбає про наших ветеранів і про членів їх сімей.